Скажу одну не дуже популярну думку, як людина, яка працює з Китаєм вже понад 10 років. Гнатися за низькою ціною на товар в Китаї зазвичай це просто якась приманка, і низька ціна — це не означає вигідна закупка. Замовляти товар без перевірки якості — це ну 100% шлях до провалу. Навіть якщо ви у нас замовляєте товар з однієї тої самої фабрики, той самий товар, ми кожен раз його перевіряємо, тому що завжди <laughs> можуть бути якісь сюрпризи. Ну а про китайські сайти. Ціна може бути і класна, дешева, але те, що на фотки, може не співпадати з тим, що ви отримуєте. Також така думка людей, які пишуть нам і кажуть, що я оптом закупляю напряму з фабрики. Ось тут от, кидають посилання на Taobao або AliExpress. Люди, Taobao, AliExpress – це маркетплейс, це як розетка наша. Тобто це роздріб, це не оптова закупівля напряму з фабрики. Китайські фабрики, особливо кльові та великі, вони чекають від вас одразу великого замовлення, якщо ви напряму з ними спілкуєтесь. Від контейнеру, наприклад. А якщо погодились на ваше невеличке замовлення перше, то роблять або ціну вище, або дуже все повільно відповідають просто тижнями та інше. Хочеш, щоб твій бізнес заробив більше грошей для тебе? В нас є допомога. Просто напиши нам в Директ слово «ніша», і ми відправимо підборку актуальних ніш на кінець 2025 року, яку розробили самостійно, опираючись на наш досвід в товарці Китаю.